Ви можете абсолютно любити своїх батьків, але ніхто не є досконалим. Наші батьки все ще залишаються людьми, вони можуть бути чудовими в одних сферах і недостатніми в інших. Це може впливати на нас несподіваними способами. У нас е, є мови любові навіть у дитинстві, але вони можуть змінюватися з часом. Великим фактором, що визначає, як розвиваються наші мови любові, є те, чого нам бракує в дитинстві, наприклад, подарунки. Для деяких людей здається, що дарування подарунків – це найпростіша мова любові, яку можна задовольнити, для інших це звучить дійсно складно. Подарунки не обов'язково мають бути дорогими або складними. Подарунки є відображенням чогось глибшого. Вони показують, що ваша кохана людина думає про вас і піклується про вас, навіть коли вас немає поруч. Якщо це ваша мова любові, це не означає автоматично, що ви не отримували подарунків у дитинстві. Більш ймовірно, що під час дорослішання здавалося, що ваші батьки не дуже добре вас знали, вони не думали про вас і не звертали уваги на вашу індивідуальність. Тепер, коли хтось витрачає час, щоб подарувати вам не просто будь-який шоколад, а ваш улюблений шоколад, куньт, або не просто випадковий одяг, а одяг, що підходить вашій індивідуальності, це може бути дуже приємно. Це відчуття, ніби ця людина не тільки знає вас, але й любить вас. Активне служіння. Батьківство – це постійний акт служіння. Щоб виховати дитину, ви повинні відкласти свої власні потреби. Деяким батькам це дається важко. Це до певної міри зрозуміло. Ваші батьки можуть потребувати вечора наодинці, або вони просто хочуть трохи відпочити. Але якщо вони робили дуже мало, щоб допомогти вам, змушуючи вас покладатися на себе з раннього віку, це змушує вас прагнути актів служіння пізніше в житті. Якщо ви були достатньо дорослими, щоб допомагати молодшим братам і сестрам або доглядати за хворим батьком, вам було б дуже приємно бути з кимось, хто хоче піклуватися про вас і готувати вам каву вранці. Існує так багато різних видів актів служіння. Як і з будь-якою мовою любові, потрібно час, щоб навчитися точно задовольняти емоційні потреби ваших близьких. Фізичний дотик. Якщо ви прагнете фізичного дотику в дорослому віці, досить легко передбачити, чого вам не вистачало в дитинстві. Інші мови любові можуть бути під впливом більш тонких нюансів з вашого дитинства, але прагнення до фізичного дотику в дорослому віці може свідчити про те, що вам бракувало фізичної ласки в дитинстві. Якщо вас не втішали фізично або не проявляли фізичну ласку в дитинстві, ви, ймовірно, хочете надолужити всі ті обійми, які ви пропустили. Існує багато причин, чому батьки можуть не проявляти багато фізичної ласки. Вони могли не усвідомлювати, що вам це потрібно. Можливо, ваші батьки просто не були часто поруч. Якою б не була причина, ми сподіваємося, що ви отримуєте або отримаєте всю фізичну ласку, яку тільки можете побажати. Якісний час. Коли ми обговорювали дарування подарунків, ми говорили про те, наскільки важливо, щоб ваші батьки дійсно знали вас. Дарування подарунків – це спосіб довести, що ви знаєте когось, але якісний час – це хороший спосіб пізнати когось. Якісний час робить набагато більше, ніж це. Він може допомогти дітям розвивати стійкість і підтверджувати їхню цінність.
Якщо ваші батьки ніколи не давали вам відчути, що вони хочуть проводити з вами час, брати участь або слухати все, що ви хочете сказати, ви, ймовірно, шукаєте якісний час у своїх стосунках. Якщо ваша мова любові – це якісний час, то бажання когось провести з вами час відчувається чудово. Слова підтвердження. Коли ми молоді, єдині люди, до яких ми можемо звернутися за підтримкою, це наші батьки. Коли світ говорить нам, що ми недостатньо хороші, наші батьки зазвичай ті, хто пропонує свою безумовну любов і каже, що з нами все буде гаразд. Не у всіх це є. Звісно, батьки можуть критикувати нас час від часу, якщо вони категорично не згодні з нашими рішеннями, але зазвичай вони повинні підтримувати нас. Якщо здається, що ваші батьки ніколи не підтримували вас або були першими, хто вас критикував, це може зашкодити вашій самооцінці. У ваших стосунках, ймовірно, недостатньо, щоб хтось просто любив вас, вони повинні це сказати. Слова підтвердження змушують вас почуватися впевнено і задоволено, тому що ця невизначеність і страх, що ви ніколи не будете достатньо хорошими, нависали над вами в дитинстві. Наші мови любові змінюються постійно. Незважаючи на те, що наші батьки залишають тривалий слід, існують мільйони інших речей, які можуть вплинути на наші мови любові. Можливо, ваша мова любові походить від тієї любові, яку ваші батьки вам показували, а не від тієї, якої вони не показували. Якщо ви впізнали себе в чомусь із цього, дайте нам знати в коментарях нижче.